Доброго дня, друзі! З вами компанія Автопарк, Вінницькі філіали. Сьогодні у нас на продаж приїхав ось такий красень Mercedes-Benz E 200 в 213 кузові з бензиновим двигуном 2.0, з системою повного приводу 4MATIC та автоматичною коробкою передач. Авто в дуже гарному та збереженому стані, привезено в Україну у 2017 році. З цього часу всього один власник. Присутні передні та задні парктроніки, LED-оптика, камера заднього виду, доволі просторий багажний відділ, компресор та балон, повний комплект. Повністю потонований, взутий в 17 легкосплавні диски на хорошій літній гумі, додатково є зимова гума на дисках, повторювачі на поворотах, підігріви зеркал, салон комбінований, тканина плюс шкіра, світла стеля, хромовані вставки в картах, електроприводи сидінь пасажира та водія, мультируль, датчики світла та дощу, повний склопакет, підігріви передніх сидінь, великий монітор на всю торпеду, двохзонний клімат-контроль та дуже багато корисних функцій. Авто в дуже гарному та збереженому стані та вартує вашої уваги. Тому, кого цікавить дане авто, друзі, ми знаходимося в Вінниці за адресою Соборна 1А. Також дане авто можна придбати в лізинг або за програмою Trade-In. Запитуйте за номерами, вказаними у нас на сайті.